В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю! Загинув на війні. Буковинці прощаються з відважним героєм, який віддав своє життя за Україну. Солдатові Віталію Міглазову останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. Слава та вічна пам'ять відважному захиснику. Замаскувались під туристів, аби втекти до Румунії. Чернівецькі прикордонники викрили двох чоловіків, які мали намір незаконно покинути країну. Місцевий житель повідомив військовослужбовцям про незнайомців, які рухались гірською стежкою. Аби зупинити псевдотуристів, охоронцям рубежу довелось здійснити кілька попереджувальних пострілів, адже один з чоловіків вдався до втечі. Затриманими виявились мешканці Миколаївської області. Наразі на них складені відповідні документи. За матеріалами СБУ до 14 років заочно засуджено бойовика, який у складі окупаційної армії захоплював Маріуполь та Авдіївку. Шевченківський районний суд Чернівців визнав беззаперечними зібрані Службою безпеки докази вини мешканця Донецька, який у складі рашистських військ бере активну участь в окупації українських територій.
Бойовик із позивним «Сорока» ще у 2015 році приєднався до терористичної організації ДНР і воював у складі різних незаконних збройних формувань в Республіканській гвардії, морській піхоті, народній міліції ДНР, а на момент повномасштабного вторгнення воював у складі так званої 9-ї окремої гвардійської мотострілецької Маріупольсько-Хінганської бригади. І вже разом із окупантами зрадник брав участь в окупації Маріуполя, Авдіївки, знищенні й захопленні Вугледара, вбивствах мирних мешканців.
Зраднику призначено покарання у вигляді 14 років тюрми з конфіскацією майна та позбавленням права обіймати посади в органах державної влади на 15 років. Зайнялись дві автівки. Буковинські рятувальники ліквідували займання в машинах. Перше загоряння трапилось у Чернівцях. Рухаючись однією з вулиць міста, власник помітив незначний дим з-під капоту. А вже за хвилину спалахнула пожежа. Прибувши на місце події, фахівці ліквідували її, проте вогонь встиг частково знищити кузов автівки. А у Магалі власник авто припаркувався на одній з вулиць села та відійшов у справах, як авто несподівано спалахнуло. Причину даних пожеж встановлюють фахівці.
Волонтери штабу «Українська команда» на Буковині з перших днів війни підтримують різні верстви населення. Нещодавно волонтери передали партію допомоги у вигляді харчування багатодітним матерям, жінкам, які виховують дітей з інвалідністю, та людям, які потребують даної допомоги.
Ми зустрічалися з матерями <clears throat> з багатодітних сімей, з багатодітними матерями, матерями, які виховують діток з інвалідністю. З перших днів війни намагаємося їх підтримати, передаємо продукти харчування, памперси, одяг і в подальшому працюємо під запит таких матерів.
Матері дякують волонтерам і в один голос кажуть, допомога і підтримка в такий важкий час є дуже потрібною.
Хочу висловити щиру подяку українській командній волонтерський штаб за таке збалансоване харчування, яке я вже неодноразово маю можливість отримати для своєї лежачої бабусі. Харчування дуже збалансоване і дуже в цей час потрібне, особливо людям похилого віку, діткам з ДЦП.
Зараз хочу подякувати цю допомогу і обов'язково скажу свої відгуки і результати після того, як ми цю продукцію спробуємо. Ну, дитинка в мене є, яка потребує такого харчування, і обов'язково я скажу свої рекомендації.
Відкрити власну справу та опанувати професію з нуля. Можливість для ветеранів розпочати новий етап життя після повернення з фронту. У Чернівцях відбувся форум для колишніх військових. Простір для підтримки, обміну досвідом та пошуку рішень. На заході зібрались ті, хто знає, важливо відстоювати волю країни та розвивати її зсередини. Про те, як ветеранам запустити свій проєкт, дивіться вже за мить.
Повернення з фронту – нові виклики для ветеранів, адаптація до іншого способу життя, пошук роботи чи нової сфери праці. Для того, аби допомогти учасникам бойових дій та їхнім сім'ям на цьому шляху та дати опору для старту, у Чернівцях запрацював проєкт «Кузня навичок для ветеранів».
Проект «Кузня навичок для ветеранів» – це є проект, який має представити можливості для ветеранів, щоб вони десь більш інформативно були підковано з однієї сторони, можливості щодо навчання, перекваліфікації, працевлаштування і, звичайно, відкриття власної справи.
Ініціатива розпочала роботу в квітні і намагається залучити якомога більше людей, які пройшли пекло війни і зараз налагоджують свою буденність у цивільному житті. Пропонують гранти, компенсації для підприємців, безкоштовне навчання та консультування.
Буде, власне, проведено для них навчання на базі центрів професійної Професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості за тими професіями, які для них будуть актуальними. І з другої сторони буде бізнес-школа, де ветерани або члени їх сімей, які мають бажання, якісь цікаві ідеї і мають бажання розвивати власну справу, будуть проходити онлайн-курс. І з другої сторони з ними буде працювати ментори від супроводу їх від початку, власне, написання бізнес-плану до повної реалізації їхнього проекту.
Чимало пропозицій на форумі від Чернівецького обласного центру зайнятості.
Сама популярна програма – це наші гранти для ветеранів і учасників, і членів їх родин. Ми маємо дуже такі цікаві вже успішні кейси з початку дії програми. Як я вже сказала, сьогодні вони будуть презентувати декілька запрошених нами грантерів вже свої успіхи і поділяться своїми секретами, тим, було їм складно чи не складно, які були помилки саме під час реалізації гранту. Крім того, ми маємо ще декілька компенсаційних програм для наших роботодавців, про які я сьогодні так само буду говорити під час нашої дискусійної панелі.
Директорка установи Любов Кожелянко також зауважує, попит на працівників стабільно високий.
Ви знаєте, на сьогоднішній день кадровий голод ми фіксуємо по всіх галузях. Нам недостатньо робочих рук, і тому наші підприємці, наші підприємства, наші роботодавці, вони з задоволенням беруть наших демобілізованих хлопців і дівчат на роботу. Тим більше і користуються тими компенсаційними програмами, які ми можемо як служба зайнятості їм запропонувати для того, щоб стимулювати їх саме до працевлаштування наших демобілізованих.
Шлях побудови бізнесу за допомогою гранту від Чернівецького обласного центру зайнятості вже пройшла дружина військовослужбовця Ганна Константин.
Минулому році побувала на семінарі в центрі зайнятості і почула про такий шанс отримати грант для ветеранів саме. І я вибрала свій шлях, я його пов'язала зі спортом, тому вирішила відкрити в своєму маленькому місті Герца спортивний клуб, тренажерну залу, якщо точніше.
Чоловік Ганни зараз підтримує її з передової.
Чоловік зараз на службі, захищає кордони нашої держави. Він вже 3 роки як на нулі. Приїжджає в відпустку. Дитина дуже у нас, донечка, 8 років, дуже за ним скучає, вона татова донечка. От і вчора мене питала, коли вже тато приїхав, а тато тільки 1,5 місяці назад був у відпустці.
Жінка розповідає, спочатку не вірила в те, що виграла грант, і хоча вперше стикнулася зі справами діловодства, зізнається, це вартувало зусиль.
Ми знайшли будівлю, ми її трошки пошаманили, як то кажуть, від косметичний ремонтик зробили, підлога приїхала, слава Богу, тренажери їдуть, хтось вже приїхав на новій пошті, вже прийшло повідомлення. Що ще дозамовляємо? Дзеркала, Шукаю тренера, адміністратора знайшла, тому що по гранту моєму у 500 тисяч гривень у мене є зобов'язання також, є терміни, є обов'язковим взяти і працевлаштувати двох людей. Тому в процесі, в біганині, в бігах дуже рада, що сьогодні тут. Можливо, хтось має досвід більший і поділиться зі мною, буду дуже рада.
Серед учасників форуму і ветеран російсько-української війни Вадим Петрюк. Він каже, в свій час саме робота допомогла йому адаптуватись до нової реальності.
Основне, в принципі, комунікація більше, так, щоб не зациклювались десь, не самотність, якби. І друге, от задіювати ну, якби, чи у заходах, чи до якоїсь праці якось, щоб це теж дуже важливий аспект. Для мене, в принципі, перша реабілітація була це, що я приїхав додому і там повернувся якби до попередньої. Ну, не повернувся, але вдома я от там автомобіль. І поварив, помалював, ну тут теж було, що <laughs> у сюжеті. І для мене це теж було якби якась трудотерапія така прям, що замочився, ляг спати, тобі якби нічого дурне в голову не лізе і такого плану. Ну, бо відволіктись по-любому треба. Але треба знайти до кожного, яким способом його відволікти.
Нині Вадим також мріє про власну справу, оцінює ідеї та активно вивчає ринок.
Цікава пропозиція, лише я ще не знаю, куди, в яку сферу діяльності. Якби є щось багато цікавого, якби де вже більше конкуренція, де, можливо, щось наразі воно трохи не так чи актуальне, бо і якби продумував різні штуки, що, можливо, десь із фахівцями наразі, ну, бо багато хлопців служить, ну, що наразі не так, і не знаю. Якби в планах хотів би щось, але ще що точно не знаю.
Організатори проєкту «Кузня навичок для ветеранів» закликають охочих долучатись до ініціатив, скористатись можливостями підтримки та зробити впевнений перший крок до нового життя. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
На Буковині з'явилось нове місце підтримки для тих, хто цього потребує найбільше. У місті Вижниця відкрили денний центр для осіб, які постраждали від домашнього насильства. Центр надає не лише соціально-психологічну та первинну правову допомогу, але й забезпечує цілодобовий прихисток.
Денний центр охоплює 7 ліжкомісць. Є кімната для сімей з дітьми, Є дитячий майданчик.
Цей центр – результат більше ніж річної роботи. Ще до його відкриття у Вижниці діяла мобільна бригада, яка разом із поліцією реагувала на випадки насильства. Та з появою стаціонарного простору спектр послуг значно розширився.
Метою відкриття денного центру є безпека та фахова підтримка осіб, які постраждали від домашнього насильства. І основною метою відкриття даного денного центру є надати прихисток особам, які постраждали від домашнього насильства.
На створення центру громада отримала понад 2 мільйони гривень з державного бюджету та ще понад чверть мільйона з місцевого. Ці кошти дозволили облаштувати безпечний і функціональний простір для постраждалих.
Знаєте, з першого погляду здається, що соціальні послуги, психологи – це все щось таке далеке, неважливе. Але насправді вони змінять і покращать якість життя в самій громаді. Тому що, звичайно, ремонт, воно зразу видно, стіни пофарбовані. А от коли знаходяться спеціалісти, і вони працюють з людськими душами, це не зразу помітно, але, повірте мені, через рік, два, три, п'ять воно дасть свій позитивний результат.
Соціальні працівники кажуть, центр вже працює і готовий приймати перших відвідувачів. Тут кожен може знайти не лише допомогу, а й підтримку в найважчі моменти. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь. Їхня місія – зцілювати людські душі. У Чернівцях вже п'ятий місяць функціонує центр каністерапії. Установа надає кваліфіковану допомогу українцям, які зіткнулись з психологічними проблемами та травмами після початку повномасштабного вторгнення. Серед фахівців центру п'ятеро навчених собак, завдання яких – відволікти пацієнта від негараздів, дарувати надію та спокій на серці. На виїзному арт-пікніку для школярів побувала наша знімальна група.
Тривога, апатія, хронічна втома та стрес – наслідки перебування в умовах війни. Тож для того, аби допомогти зберегти ментальне здоров'я українців, у Чернівцях запрацював центр каністерапії.
Почалася війна, і багато і дівчата роз'їхалися, і наша команда центру була така розкидана. І завдяки підтримці Royal Canin Foundation нам вдалося це зробити. Спочатку ці центри були відкриті у Києві та Рівному, і через рік фактично вже відкрилося на Чернівцях, і також є ще один такий самий центр, який працює в Миргороді.
Команда центру – фахівці в сфері фізичної та моральної реабілітації, а ще п'ятеро спеціально навчених собак.
Особливістю нашого центру є те, що ми даємо професійну допомогу, оскільки в нас працюють фахівці, які надають послуги психолога, реабілітолога І є також професійні кінологи, і наші собаки мають спеціальну підготовку і також відібрані відповідно до того, якими характеристиками вони володіють. Вони у нас дуже різні, але кожен з них може щонебудь дати інше людям в тій взаємодії, в якій організовується.
Каністерапія – це не просто перебування поруч із хвостатими, це один із етапів відновлення, спрямований на те, аби зменшити рівень гормонів стресу. Нині команда центру влаштувала арт-пікнік для дітей з літнього табору, аби ті змогли відволіктись та відчути радість дитинства. Допомагають у важливій місії троє чотирилапих – Тофі, Буся і Марс.
Мені це допомагає, в принципі, не боятись собак, бо колись в дитинстві мене собака поцарапала за щоку. Вони такі гарні, милі, маленькі,
Який у них характер?
хороші, ігриві.
Я дуже люблю собак, бо у мене у самої вдома є собака. І навіть після того, як моя собака мене вкусила, я досі не боюся собак.
Директорка літнього пришкільного табору Надія Васьковська розповідає, співпрацюють з центром каністерапії з моменту його відкриття.
Тетяна Петрівна щотижня бере моїх учнів на заняття із собачкою, і я помічаю, що дітки мої вже, скажімо, менше задають питань про війну, їх, скажімо так, не то, що не турбує це питання, вони якби це відсунули на задній план. Тобто я помічаю, що діти вже після заняття з Тетяною Петрівною більше спокійніші.
Кінологиня Тетяна Короткова каже, навіть спілкування зі звичайною собакою допомагає зняти напругу. Проте кваліфіковані чотирилапі – це справжні фахівці.
Каністерапія – це процес такий психоедукційний, психологічного розвантаження за допомогою спеціально підготовлених собак. Тобто не кожна собака підходить до каністерапії. Підготовлені, спеціально навчені собаки, які працюють, або отакими, як, наприклад, моя собачка Тофі в такому форматі, більше з дітьми вона любить працювати, хоч вона і з дорослими чудово працює. І коли цей процес відбувається, діти вони виходять зовсім з іншими очима. От буквально той сеанс 30-40 хвилин, це дитина зовсім інша.
Вдалий підсумок терапії – посмішка, зауважує кінологиня, адже часто це просто диво.
Був випадок, коли у нас була людина після важкої, скажімо, травми психологічної, і людина, мала, заїкається, скажімо так, заїкання. І коли він почав давати команди собаці, заїкання, просто поки він спілкувався з собакою, коли він припинив думати про це і почав спілкуватися з собакою, давати команди, там було абсолютно чисте мовлення. Це буквально хвилини, розумієте, такі речі. Ну і мені дуже сподобалось той результат, знаєте, от я казала про дівчинку, яка взагалі не посміхалася. І півгодини нашого спілкування, півгодини цього почухування, і вона починає сміятися, і всі так, як? Як це може бути? Отак.
Усі заняття у Чернівецькому центрі каністерапії безкоштовні. Тут можна індивідуально попрацювати з психологом або відвідати групові заняття. Фахівці анонсують, невдовзі планують організувати масштабний арт-пікнік для всіх чернівчан. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!